Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім не бачить можливостей у російських окупантів наступати на Миколаїв. За словами Кіма, міфи про наступ на обласний центр роздмухуються, як на початку війни, щоб усі боялися. Втім, українські військові наразі не бачать у ворога перспектив для просування у напрямку міста. Про це голова ОВА сказав в ефірі Апостроф ТВ. Я бачу, що такої можливості у ворога немає. Згідно з повідомленнями військових, ворог перейшов до оборонних дій по всій лінії фронту, крім Бахмута, якщо я не помиляюся. За всіма іншими напрямками він обороняється. Наразі перспектив у ворога на півдні я не бачу, сказав Кім. Крім того, він просить вірити ЗСУ, які нас охороняють та бережуть. А от за словами генерала Марченка, настрої в окупантів після ефективних дій ЗСУ зовсім не такі переможні. Те, що росіяни націлились на захоплення Миколаївської області, вони уже не приховують і самі. Про це свідчать, зокрема, жорстокі артилерійські обстріли міста, типова російська тактика випаленої землі. Коли місто руйнується і піхота заходить уже в руїни, командувач обороною Миколаєва генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко пояснив, як хочуть діяти окупанти і чому ці плани навряд чи вдасться втілити. На думку генерала, план росіян щодо обласного центру аналогічний плану захоплення Маріуполя – обійти його, оточити і стискати кільце доти, доки місто не буде взяте. Але я думаю, що всі ці їхні плани почнуть руйнуватися, як тільки-но вони почнуть якісь наступальні дії, сказав воєначальник. Разом з тим Марченко відзначив, що зараз інтенсивність обстрілів Миколаєва дещо зменшилась. Причиною цього він назвав те, що командування «Південь» вразило чимало складів з боєкомплектом окупантів та прицільно знищило цілий дивізіон установок С-300, тому в них не все так добре, як може здаватися, впевнений генерал. Ба більше, Марченко розповів, що окупанти потихеньку почали планувати не наступ через Вознесенськ на Одещину, а втечу за Дніпро. На думку генерала, шанс здійснити цей план росіяни прогавили ще у березні. Тепер спроба його виконати буде пов'язана із великими втратами у живій силі та техніці. З їхніх переговорів ми чуємо, що вони вже замість пралок і мікрохвильових печей почали шукати надувні матраци і резинові лодки, розповів керівник оборони Миколаєва. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.